Я прийшла в діджитал-маркетинг з професії нейропедагогіка. Коли ви тільки починаєте входити в цю професію, то я раджу починати саме з курсу діджитал-маркетингу. Кожний урок на нашому курсі був великим плюсом в скарбничку моїх hard skill ів. Дуже вдячна Ганні і великий їй передаю привіт. Я просто закохана в цю сферу і завдяки Lemon School у першу чергу. Я прийшла в діджитал-маркетинг з професії нейропедагогіка, в якій я задіяна і зараз. Але я хочу повністю перевести взагалі свою діяльність із поля офлайн в онлайн в силу різних життєвих обставин. Крім того, при побудові власного бізнесу я була задіяна як маркетолог, мені це дуже-дуже цікаво, і я бачу надалі себе саме в сфері нейромаркетингу. Перед тим, як купувати, обирати курс, я продивилася багато рейтингів по Україні, які взагалі існують школи, що вони пропонують, які курси є, які ціни і таке інше. Для себе виділила я 4 школи. Зі всіма цими школами я зідзвонилася, поговорила з менеджерами з продажів, і лише одна школа змогла мене запевнити, що саме там мене навчать маркетингу і саме там мене навчать продавати. І це була школа Lemon School. Дуже велика пошана менеджеру з продажів. Після того, як поговорила з ним, всі сумніви щодо інших шкіл в мене просто відпали. Чому цей курс? Тому що цей курс мені здався найбільш таким всеоб'ємлючим, глибоким для початку. Коли ви тільки починаєте входити в цю професію, то я раджу починати саме з курсу діджитал-маркетингу, а вже потім за бажанням або за потребою поглиблюватися в інші сфери, такі як SEO, email-маркетинг, SMM, юзабіліті і таке інше. Можу виділити серед hard skill ів це вміння виокремлювати правильно цільову аудиторію і працювати з нею, робота з юзабіліті, із SEO, з чат-ботами, з SMM, також вміння працювати з аналітикою, будувати гіпотези і маркетингові стратегії, і також, звичайно, рекламні кампанії. Цей список ще можна продовжувати і продовжувати, тому що кожний урок на нашому курсі був великим плюсом в скарбничку моїх hard skill ів. Якщо говорити про soft skill и, то я прокачала ще раз комунікативні навички, далі планування свого часу, стратегічне планування та, мабуть, додам ще багатозадачність, тому що для маркетолога, мені здається, багатозадачність – це взагалі друге ім'я. Тому саме в рамках цього курсу я і прокачала всі ці свої soft skill и також.
Що б я побажала тим людям, які тільки думають, чи купувати курс Lemon School, на який курс іти, я би порадила, якщо ви початківець, починати саме з цього курсу діджитал маркетинг, а вже далі поглиблюватися в інші курси. Далі виділіть обов'язково достатньо часу для проходження цього курсу. Не думайте, що ви можете пройти його якось там повз, паралельно з іншими курсами. На жаль, ні, <laughs> вам буде потрібен час, але потім цей час окупиться, ви будете мати дуже глибокі, класні знання, які зможете потім реалізувати в роботі, в житті, в майбутньому. Далі я б хотіла порадити відноситися дуже так уважно до домашніх завдань, тому що саме в рамках домашніх завдань все, що ви почули на уроці, ви можете закріпити, пропрацювати, зрозуміти і на наступний раз задати вчителю, викладачу ваші питання. Я також хочу відмітити роботу нашого викладача Ганни. Вона надавала нам завжди дуже швидкий зворотній зв'язок, відповідала на всі-всі наші питання, а питань у нас було завжди багато, і вона могла відповісти дуже вичерпно, грамотно, було видно, що вона має дуже глибокі знання по темі. Дуже вдячна Ганні і великий їй передаю привіт. Звичайно, працювати в сфері маркетингу. Я просто закохана в цю сферу і завдяки Lemon School у першу чергу. Я дуже-дуже вдячна за цей курс, і я думаю, що я вернуся і повернуся ще за іншим, більш якимось вузьким курсом. Обов'язково до Lemon School. Дякую, дякую, дякую.